дев'ятого березня на головній площі нашого міста відбувся відкритий мікрофон з нагоди відзначення двісті дев'ятої річниці від дня народження світоча української культури, геніального поета, художника, мислителя Тараса Григоровича Шевченка.
День народження і день смерті Тараса Шевченка стоять поряд дев'ятого і десятого березня. Між цими двома березневими днями сорок сім років життя, яке стало славою і гордістю української нації. Великий Тарас зробив все можливе для того, щоб українці утвердилися як велика сильна нація. Саме Шевченко пробудив українську душу та утвердив духовну основу.
До урочистого заходу долучилися представники міської влади. До програми читань увійшло декламування творів Шевченка юними подільчанами.
Не гріє сонце на чужині, не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було, і на нашій славній Україні ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу.
Думка. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі, дівочі? Літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітра линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені, краса моя, коли нема долі? Тяжко мені, сиротою, на сім світі жити. Ні з свої люди, як чужі, ні з ким говорити.
Тарас Шевченко прожив сорок сім років, з них пробув двадцять чотири роки в кріпацтві, десять на засланні, а решту під наглядом жандармів. Загалом на батьківщині він був нечастим гостем, але де б він не перебував, він завжди залишався сином своєї землі, пам'ятав її і сумував за нею, як за матір'ю. Саме тому Україна стала у творчості Шевченка головним образом, овіяним любов'ю і тугою.
Тарас Шевченко – це не минуле. Тарас Шевченко – це сьогодення. Для України і в Україні він житиме вічно. Сьогодні, як ніколи, поет органічно злився зі своїм великим, нескореним народом і твердо ступає повсюдно в нашій вільній державі.
Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим, дорогим сіяють очі молодії, вітає радість і надія. В очах веселих, любо їм, очим негрішним молодим, і всі регочуться, сміються, всі танцюють, тільки я, неначе заклятий, дивлюся, і нишком плачу, плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодость моя.
Скажи, будь ласка, на що надихають твори Тараса Шевченка тебе?
Е, ну, мене е, на патріотизм на, та любов до своєї країни.
Коли я читаю твори Тараса Шевченка, я розумію, що він писав про боротьбу українського народу за свою незалежність.
У ці березневі дні ми вклоняємося національному поетові, його могутньому духові, його пророчій поезії і натхненній пісні. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.